З 1 липня Хмельницькводоканал піднімає тарифи на послуги водопостачання та водовідведення. За постачання одного кубічного метра платитимемо 3 гривні 84 копійки. Відведення та очищення одного кубічного метра стоків – 4 гривні 9 копійок. Змінює тарифи, а також процедуру їх оплати Хмельницьктеплокомуненерго. Загалом ціни піднялись приблизно на 60%.
Уже на даний час Національна комісія, що здійснює державне регулювання, встановила нові тарифи з 1 липня на послуги водопостачання і водовідведення мешканцям міста Хмельницького і мешканцям міста Кам'янець-Подільського. У Хмельницькому тарифи в середньому зростуть на 60%, в Кам'янці-Подільському вони зростуть в два рази. На послуги теплопостачання і гарячого водопостачання тарифи зростуть в середньому від 35 до 60%, ті, що встановила комісія. 35% зростуть тарифи в Волочиську і на 60%, там 59,7% Хмельницьк теплокомуненерго і Південно-Західні тепломережі.
І якщо до 1 липня держава відшкодовувала різницю між собівартістю та тарифом, то тепер цього не буде.
Держава до сьогоднішнього, до 1 липня відшкодовувала різницю, яка складалася між тарифом і собівартістю. Так називаємо, в область надходила субвенція по різниця в тарифах. З 1 липня такої субвенції не буде надходити, держава не буде відшкодовувати різницю в тарифах.
Головним механізмом забезпечення соціального захисту населення залишається програма житлових субсидій. Крім того, населення України має можливість скористатись новою державною соціальною програмою.
Держава потурбувалась про те, щоб підвищення тарифів не, ну, скажімо так, не сильно вдарило по нашому населенню. Перш за все, існує програма житлових субсидій. Про цю програму всі знають, обізнані. Люди, хто отримує житлові субсидії, знають. Крім того, є ще нова програма, з 1 липня вона буде діяти, ця програма компенсації.
З 1 грудня 2014 року прожитковий мінімум для українців в середньому становить 1174 гривні. Мінімальна зарплата подолян з 1147 гривень у 2013 році піднялася на 71 гривню і на сьогодні становить 1218 гривень. Середня зарплата також підвищилася.
По підприємствах, організаціях і установах Хмельницької області чисельністю працюючих 10 і більше осіб заробітна плата за січень-травень цього року становила 2688 гривень або 108,3% до січня-травня минулого року. За травень заробітна плата становила 2808 гривень. Це 102,7% до квітня цього року або 106,8% до травня 2013 року.
З урахуванням цінового фактора заробітна плата за січень-травень цього року до січня-травня 2013 року збільшилася на 3,7%.
За простими підрахунками, зарплати підвищилися майже на 4%, а тарифи піднялися на 60%. І якщо до цього від початку року подоляни вже сплатили за житлово-комунальні послуги більше 400 мільйонів гривень за старими тарифами, тим самим заборгованість краян перед державою дещо зменшилася.
За січень-травень цього року населенням області сплачено за житлово-комунальні послуги, включаючи погашення боргів попередніх періодів, 409,4 мільйона гривень або 103,8 неврахованих за цей період сум. Заборгованість по оплаті цих послуг в області дещо зменшується і становить на кінець травня становить 86,4 мільйона гривень, або це 84% до початку року.
То чи зможуть подоляни і надалі зменшувати заборгованість перед державою та чи впораються із новими тарифами, питання залишається відкритим. Богдана Юсупович, Іван Мовчан для інформаційного випуску.